Доброго, ми з України. Рама. Є в мене такий герой. Герой досить старий, але, як на мене, герой актуальний. Має місце свого застосування. По силі він 807. Як на мене, щось тут не відповідає дійсності. Тому що якщо взяти його стати, то стати в нього гарні. Якщо взяти різні примочки, також в нього куча всяких різних примочок. Чому сила в нього 807, не розумію. Менш з тим, на цього героя є прорив. І хоч цей герой і середній, чи можливо стати як для середнього героя, можливо, підрізає його ця сила, що швидкість мани середня. Але є артефакт Скіпетр Зевса, є прорив на цього героя, тому є можливість його вкачаного, правильного, з військами на ману і з правильним артефактом заряджати з 6 камінців. І на сьогодні це досить таки актуально. По класу він ловчий. Тобто може пробивати контру, може пробивати броню і так далі. І в принципі для цього героя це класно. По цивілізації, в залежності скільки їх там є, певний відсоток, поки запас здоров'я представника нащадків сонця малий, всі вороги отримують від опіків об'єм там 22, 37, 64 шкоди. Не можна розвіяти. Ну, таке собі, чесно кажучи, ця шкода, можливо, десь інколи зіграє роль, якщо ви пішли на команду суперника, там куча кавалерів. Десь цей опік може та й <laughs> того кавалера доб'є. Ну, це в моєму розумінні. Тобто цивілізація, ну так собі. Далі властивість в нього є одна цікава. Кожен раз, коли герой розвіює ефект стану, його слідуюча атака наносить на 30% більше шкоди. Прибавка може накопичуватися до 300%. Тобто, якщо на вас накидали якісь певні дебафи, ви їх розвіяли, то вже він буде лупити спис Не 380, а додаємо 30%, це вже буде 410. Таким чином, якщо бій затяжний і в команді суперника є якісь герої, які на вас накидають негатив, або ж в вашій команді, наприклад, ви його взяли разом з умовною Каною. Да? Кана спочатку розкрутила по мані, потім кинула дебаф, Рама зняв цей дебаф і буде відповідно сильніше лупити. Ця фішка, ну, як на мене, досить гарна, досить крута. Далі, повертаємось до статів. Атака 781, ну досить гарна атака. Герой для гравців середнього і вище рівня він точно вартий уваги і вартий уваги в команді нападу. Тому й рекомендую його качати в атаку і, відповідно, в хітпойнти, в здоров'я. Тому що броні в нього, по-перше, і так нормально, хоча і здоров'я в нього, мама не горюй. 1484 це 1500 здоров'я, плюс на прориві додається ще здоров'я, плюс емблемами ви накинете, плюс накинете там артефактом. Тобто розкрутити його за 2000 по здоров'ю, ой, як не проблематично. А оскільки можна його використовувати навіть і проти тих самих, не знаю, кукульканів, то це досить добре. Пішли до ульти. Швидкість набору мани, як говорив, середня. Це базово 10 камінців, з загонами на ману це 9 камінців, з проривом це 7 камінців, з проривом, загонами і скіпетром Зевса це на третій хід 6 камінців. Досить круто. На сьогодні це актуально, це герой іграбельний за рахунок і прориву, і так далі. Що він робить? Розвіє негативні ефекти у всіх союзників. Наносить 380 шкоди двом випадковим противникам. Атака має 70% шансу обійти підсилюючу оборону, заклинання, включаючи в тому числі контратаки, і плюс в нього ще й клас до цього всього додається, що він цей сутінковий ловчий. Тому пробивати він буде досить таки часто.
При цьому він понижує максимальне здоров'я цілі на 224. Повірте, це багато. Чому знову ж таки кукулькани? Тому що максимальне здоров'я не може бути впасти нижче 30 від початкового здоров'я. Тому що для кукульканів ви на 224 понизили максимальне здоров'я кукулькана, відповідно, прильот від цього кукулькана буде на 224 хп менше знімати у вас. І це, ну, класно. Лікування цілі також понижується на 20 на протязі 4 ходів. Тобто, якщо ви йдете знову ж таки на кукульканів, і в центрі, ну, чи хіл якийсь з цими кукульканами, не зразу не знімає негативні ефекти, так як там робить, наприклад, Кисямбо чи Жовансін, що розвіє негатив, то, відповідно, і відхил цього кукулькана після того, як в нього раз влупить рама, буде не такий страшний для вашої команди. По застосуванню. Колись, в старі добрі часи, коли в мене взагалі не було чим бити червоних титанів, я його брав навіть на червоного титана і, мені здається, декілька разів на рара. Тому що, ну, да, дві списи це не там 10, як кидає <laughs> печенька, але, знаєте, на безриб'ї сам раком станеш. Тому, в принципі, можна його брати, якщо у вас обмежений гараж, і на титанів. Тому що атака в нього висока, якщо ви вкачаєте його ще й в атаку, то, в принципі, щось та й буде прилітати. Раз. На події, ну, якщо знову ж таки досить таки бідовий у вас гараж, можна брати, там, проходити якісь події, ту ж саму а-ля вежі, якісь івенти на швидкість, проходити карту і так далі. Ну, знову ж таки, на початкових етапах гри. Є набагато більш кращі герої, які або трипл-шотери б'ють там по трьох, навіть стандарти, якщо взяти по синіх, там всякі рунгніри, хріми, в принципі, вони б'ють по трьох, і це цікавіше, тому що досить часто і три моба стоїть. А от якщо взяти ПВП, то герой, хоч і старий, але актуальний досі. Герой, до речі, Лемурії. Лемурії взагалі багато героїв досить класних. Тому хто його піймав, має в гаражі, можливо, десь в нього він валявся і вже там не один рік, то варто цього героя прокачати, прорвати, ним грати. По-перше, те, що він розсіє негативні ефекти у всіх союзників першим ходом, це досить круто.
Тобто, умовно, по вас ультанув якийсь Пазузу, зрізав вам атаку, йому до самої лампадки це, тому що він першим ділом розсіє негатив. Далі він замість того, щоб влупити дві стріли по 380, він влупить дві стріли по 410, розуміємо, да? Тому що є ось ця властивість, що плюс 30%. І перший раз він, якщо лупане, а ще перед ним лупанути якимось умовним стихійником, чи там бронерізом гарним, і він там винесе центрового героя суперника чи якогось крайнього героя суперника, і ви зможете там другий, третій раз його зарядити, то з кожним разом він, як правило, буде бити частіше, тому що більшість оборон будується слідуючим чином, що в центрі стоїть там умовний Данте чи Хіл, а на плечах по краях стоять герої, які накидають негатив. От Рама якраз допоможе цей негатив скинути, і плюс кожне скидання негативних ефектів буде відповідно вести до того, що він буде сильніше бити. Ставити його в команду нападу потрібно десь з краю, розуміємо, да? Тому що він і не клірик, і не ходок горизонту. А властивість, те, що він буде розвіяти негатив, то досить часто впливає на кінцевий результат бою. Якщо він буде стояти з краю і зможе зняти всякі дебафи від суперника, навіть коли ви пробили центр, бо досить часто буває таке в людей. Назбирали каміння, пробили центр, а далі каміння закінчилось, а далі плечі починають розбирати вас. І ви не знаєте, що з цим зробити. Поки там перечекали, як спадуть цепки Нізара, <laughs> чи там ще якась біда, якийсь негативний ефект, то і вже вашої команди практично немає. Начебто основну роботу зробили, центр пробили, а далі дорозібрати не вистачило сили, бо плечі там чи крайні герої, умовний якийсь там Хіоніс лупанув і з'їв вас потихеньку. Рама дасть можливість вижити. Це хоч не хіл, але герой, який дасть можливість вижити вашій команді, дасть можливість легше пронести команду суперника. Тому і актуальний, і Досить таки класний герой, який може зайти, ну, практично в будь-яку команду нападу. Тому що він може грати як соло, як клінер, як там додатково шотер, так і в парі з якимись там різчиками, стихійниками, баферами атаки. Ну, зараз актуальність якби баферів впала, тому що багато оборон в центрі Данте, і той баф атаки просто-напросто вас вкрадуть, чи захисту, чи ще чогось. А от фішка в тому, що Рама особливих бафів не накидає, то знову ж таки підвищує цінність його в команді вашій, в команді нападу. Поставити його в команду захисту, якщо ви початківець, теж можна. Але, ну, з краю його вже ставити якби важкувато, тому що все рівно навіть прорив — це не швидкий герой, який з проривом там пару камінців в нього пустив, він зарядився. Все рівно він буде довгенько заряджатись, його бажано вставити на плечі. Знову ж таки дивитися, в яких зв'язках, знову ж таки дивитися, який у вас центр, і знову ж таки дивитися, який гараж. Тому що з точки зору корисності його в нападі і в захисті, то на дві голови вище він буде краще грати саме в нападі. Ну, на цьому, мабуть, дякую за увагу. Кому сподобався огляд, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна!